Для діточок, для бібліотекарів, щоб допомогти їм розказувати про війну, про ці страшні жахіття, які ми всі з вами разом переживаємо. І саме ці книжки, вони, ну, в доступній формі розповідають про війну. Це, по-перше, і психологічна підтримка читачів, і така розповідь про всі події, які відбуваються в Україні, які пов'язані з війною. Всі ми знаємо того цигана на тракторі, який притягнув рашистський танк, так? А тут у нас якраз є така гарна книжка «Тор, тракторець, що тягне танк». Тобто ці всі події, які ми знаємо, які ми переживаємо, відчуваємо, щоб наші діти, діти, які виїхали через війну в Україні і за кордоном, щоб все це можна було їм донести через літературу, через оповідання, через вірші. Наші українські письменники, письменниці, вони так все це переживаючи, описують і розмальовують.
Угу.
І це є дуже важливий процес, який зараз відбувається. І саме чому саме валізка? Тому що всі ці книжки можна оперативно зібрати в неї і поїхати. Поїхати, наприклад, у місця, де, ну, наприклад, переселенці. Так, ми можемо гуртожиток, так, якось їх підтримати.
Гуртожиток де один. Угу.
Ми розуміємо, що, можливо, дуже складно підтримати їх саме цим, але чи можемо, кожен працює на своєму фронті, кожен наближає перемогу саме в такий спосіб, який може.
Угу.
Ми можемо бібліотечними формами, тобто ми бібліотекарі, тому у нас так.
Які тут книжки я дивлюся?
Ось
І Пес Патрон, да, тут є?
так, є книжка і про песа Патрона, і про привода Києва.
Пса. А, ось вона. Це він, да?
Ну, це пес Патрон, ну, є ще, ще, ще одна. І Вересова мій. Тут, ну, багато чого можна відчинити валізку і ще подивитися.
А чи скажіть, будь ласка, чи виїжджаєте в область з валізкою?
Ми якраз напередодні в Покотилівку.
Покотилівський заклад дошкільної освіти. Якраз Шевченківські дні, да.
Покотилівський, <laughs> так, Покотилівський заклад дошкільної освіти були у нас Шевченкіана, Шевченківські дні, пов'язані з вшануванням Великого Кобзаря.
Да.
І наші колежанки організували Такий захід, він читали, співали, так, і використовували вже саме цю валізку, щоб поряд з поезією Шевченка діти долучались і до сучасної поезії в тому числі.
Читали, співали. <laughs>
І це був захід, на який можна було прийти всім бажаючим, тобто не обов'язково діточкам, а і їх батьки могли завітати, і ті люди, які зараз в Покотилівській громаді перебувають, убезпечуються, ну, наприклад. Тобто всі, всі бажаючі могли долучитись до цього заходу, і саме за допомогою цієї валізки ми оперативно переміщуємося. Ну, у нас пані Вікторія, так, пані Вікторія, ви ж
Так, так, ми
Дякуємо.
їздили на цей захід.
їздили. Ми лично наш відділ з іноземними мовами, тобі ж переклад Шевченка, видання Шевченка іноземними мовами.
<laughs>
Там у нас було і японською, і корейською, ну, звісно, європейські мови. І е, от в одній збірці багато перекладів, наприклад, заповіт сорока мовами.
Дуже цікаво.
Невелика збірка, невелике видання, але тільки ці, цей вірш іноземними мовами різними. Так що.
Дякуємо, дякуємо.